Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Дякую за підписку, що ви залишаєтесь з нами та слідкуєте за інтересними нашими відео. Давайте сьогодні подивимося прогнози на наступний рік, що очікує Україну у дві тисячі двадцять третьому році. Можливо, її позиція якось змінюється, чи будемо ми мати нове місце, так скажімо, серед країн Всесвіту. Воєнні події, так, подивимося спочатку у дві тисячі двадцять третьому стосовно нашої країни. Загальне положення з точки зору фінансів. Вау! Положення соціальне в Україні. Ага. Е, чи можливо буде залишатися людям так жити? Чи буде це безпечно? Чи будуть приїздити до нас інші люди жити? М- Ресурсність та здоров'я нашої країни, скажу так, е, її змоги зростати. Та давайте ще подивимося, чи будуть продовжуватися е, такі фінансова допомога для нашої країни у дві тисячі двадцять третьому році. Ох-ох-ох. Що ми маємо? Такий перехідний період. Але давайте так, стосовно війни, однозначно, це карта емоційної, дуже великої радості, до якої призведе наш, приведе наш президент. Карта також дуже радісна. Це весна. Весна, емоції, радість і одночасно вступ до інших політичних подій. Я думаю, це пов'язано саме з тим, що дві тисячі двадцять третій рік для інших країн буде дуже переломний та почнеться, можливо, вже на офіційному рівні Третя світова, ще почнеться вона в березні. Я думаю, саме тому карти. І якось ми, на жаль, але також будемо в цьому процесі. Звичайно, його буде не уникнути, але, на мою думку, це буде трохи легше, ніж той період, який зараз, бо на нашій території, звичайно, буде тиша. Тиша, ми будемо трохи спокійніше.
Потім наша перемога. Я думаю, однозначно це буде дуже така значна подія. І з точки зору фінансової політики тут м, два активні моменти. Бо фінансова допомога надається і потім дуже різко обривається. І я думаю, що якісь навіть такі події будуть, знаєте, що нам пообіцяли, але не дали. Зриви контрактів, зриви договорів, якісь такі договорів, зриви однозначно, зміни в політичній е, системі однозначно, але це все є на краще, бо для людей стосовно безпечна ситуація та навіть в такі часи, важкі часи після війни у нашій країні до нас будуть приїздити люди, і я думаю, що багато людей з Європи навіть будуть розглядати у наступному році Україну як країну для життя. Ось в цьому такому контексті доля України дуже змінюється. Вона виходить ще на першу сходинку, але вже виходить такого лідеру духовного, ментального, соціального, бо багато систем буде змінено. Корупційні системи, бюджетні системи, дуже багато систем буде змінено. І завдяки саме цьому, як би то не було дивно, але давайте я так скажу, завдяки цій війні Україна саме вийде на дуже високу ланку лідера. А стосовно перетворення, ще багато думок стосовно здоров'я чи якоїсь допомоги своїм е, мешканцям. Не бачу, щоб було легко, тобто робота волонтерів і наша з вами робота, її буде ще більше треба для розвитку нашої країни. Поки що на такому рівні, але, скажімо так, не дуже погані карти стосовно, якщо порівняти з прогнозами для інших країн. Деякі країни Європи, вони просто зникають з, із-за таких різких змін з точки зору от, економіки, зникають. І в наступному році дуже багато країн зникне. Та саме, я думаю, головною причиною такої кризи це буде Китай і війна така Китаю-США, але Росія також до них приєднається, бо я вам скажу таку деталь, що Росія з США, вони мають кармічні в минулому відносини, десь колись, коли земля і вода мінялися містами, то саме на тій землі була Росія.
Наша земля, вона змінюється. І тому вони завжди такі категоричні їх відносини між країною Росії та саме США. І цей конфлікт, він дуже сильно роздмухується. Але Китай там буде як провокатор. Питання з Тайваню, я думаю, воно буде підніматися ще неодноразово. Та саме з цього приводу починається дуже великий офіційний конфлікт в новому році. А для України буде перехідний період. Все ж таки, це ще один крок до нашого розвитку. Це тільки початок, але ми крокуємо реально вперед. Дякую вам за увагу, любі друзі, та зустрінемось у новому відео.